Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Представник Інституту масової інформації Надія Бабинська є гостем нашої студії. Вітаю тебе, Надію.
Доброго дня.
Всі говорять в Україні про те, що створили нове міністерство. Ніхто, правда, не розуміє, для чого, що воно буде виконувати, хто там буде працювати, за які кошти існуватиме. Мені цікава ваша думка, як ви одразу почули про це. Що ж одразу хвиля протесту виникла, чи насправді ще чекаєте подивитися, що ж з цього всього вийде?
Ну, спершу до нас поступила інформація по нашим внутрішнім джерелам, це з Інституту масової інформації, тому що наше представництво в Києві, воно має свої джерела в Києві, в тому числі в Верховній Раді, говорили про таку ідею. І ми всі були шоковані, ми, звичайно, всі обурювалися, тому що, от так, як ви сказали, що невідомо, яка причина створення, невідомо, які функції буде виконувати це міністерство.
Чому так спонтанно? Це дивує. Як це так раз все, створює міністерство?
Ну, тому що створилася нова Верховна Рада, і якраз пішло питання по затвердженню нового складу Кабінету міністрів, і от якраз в цей період і почали кулуарно, наголошую, кулуарно обговорювати не то, що необхідність, а взагалі констатацію факту, що буде створено міністерство, як я його називаю, цензури та міністерство утиску і загрози свободи слова в Україні. І от коли ми це почули, у нас наша мережа, вона охоплює практично всі регіони, не окуповані України. І ми, звичайно ж, ми всі обурилися, представники. А потім вийшло, коли вже було оголошено проект постанови Верховної Ради про склад Кабміну, то була відповідна заява руху «Стоп цензурі», де засуджувалося саму процедуру необговорення і процедуру протягнення цього міністерства в склад уряду. І потім вже по областям почалися рухи супротиву журналістів, почалися написання заяв відповідних, звернень. В Чернівцях теж була підготовлена відповідна заява. Ну, збираємо ще підписи. Я сподіваюся, що протягом цього тижня ми назбираємо достатню кількість підписів, щоб відіслати його в Київ до Кабінету міністрів. Чесно кажучи, після того, як піднялася ця хвиля обурення, тому що журналісти виходили, якщо ви пам'ятаєте, коли голосувалося це склад Кабміну пакетом, ще раз наголошую, пакетом, Міністерство інформаційної політики було втягнуто той чорний пакет, який з темними справами. Та? І журналісти виходили на мітинги, була відповідна реакція і правозахисних організацій, і журналістських. Одначе, незважаючи навіть на заяви певних депутатів про те, щоб голосувати за Кабмін, але без Стеця, все ж таки було прийнято рішення про затвердження такого складу Кабміну.
Відповідно, потім вже журналістська спільнота вимагала в Юрія Стеця пояснень, що це таке було. І він не знайшов нічого кращого, ніж показати положення кількарічної давності, яке в своїй суті підтверджує всі ті побоювання, які мали журналісти до цього міністерства. Саме це якась регуляторна, контролююча функція цього міністерства над усіма засобами масової інформації, якісь визначення професійних стандартів. Чому міністерство повинно визначати професійні стандарти журналістської діяльності, якщо для цього є відповідні спілки, профспілки, інші журналістські об'єднання, власне, сама журналістська спільнота виробляє якісь професійні правила, є загально, ну, наприклад, BBC стандарти, я не впевнена, що вони розроблялися Міністерством інформації Великої Британії. Там.
Міністерство у справах інформації, я дивилася, там є в Індії, в Пакистані.
Ну, от, власне, навіщо?
Тобто, мені здається, рівнятися нам варто на інші країни.
Ну, от є таке, ну, і в соціальних мережах йде велика дискусія навколо цього питання, і говориться, в принципі, про те, що от ми в стані війни, треба нам боротися з зовнішнім агресором і таке інше.
От, власне, зараз політики, так і президент Петро Порошенко наголошують, що це міністерство якраз і створене для того, щоб вести інформаційну війну з агресором.
У мене одразу питання, для чого нам тоді відповідні підрозділи спеціальні в Службі безпеці України, в Раді національної безпеки і оборони, в Державному комітеті телебачення і радіомовлення і в енних підрозділах силового блоку? Тому що сам, ну, я хочу нагадати, звідки сам Стець зараз походить.
Нацрада, Держкомтелерадіо.
Це інформаційне управління Національної гвардії України. Тобто Міністерство інформаційної політики виходить з лона правоохоронного силового блоку. Ну, сама природа силового блоку і свободи слова, журналістики, знаю, вільного волевиявлення поглядів і думок, ну, воно якось протирічить одне одному. Воно сама природа, сама процедура ось протягування цього рішення. Тому що якщо ми почитаємо Сергія Лещенка, депутата вже від фракції блоку Петра Порошенка, то він розповідав про те, як відбувалися ці дискусії всередині фракції, і він розповідав про те, що в самих депутатів вже вони були схильні до того, щоб не голосувати за це рішення. Одначе Петро Порошенко сказав, що це моя політична вимога, і тоді, звичайно ж, депутати, які виконують волю президента, хоча мене це теж дивує, тому що депутат повинен мати власну думку і власну позицію, вони проголосували. Рішення фракції було про те, щоб голосувати за пакетом, в тому числі за Стеця.
Можливо, з іншого боку подивимось на цю ситуацію, можливо, ще зарано б'ємо на сполох, дамо час і подивимося, що з цього вийде.
Ну, чому зарано? Я вже бачу, телеканали транслюють інтерв'ю міністра інформаційної політики Стеця і міністра інформаційної політики Юрій Стець. Ну, я до останнього не буду визнавати його міністром і не буду визнавати таке міністерство.
От зараз ти маєш на увазі саме Стеця не визнаватимеш міністром, чи будь-кого, хто буде обіймати цю посаду?
Якщо в демократичній державі, якщо відбувається якесь створення інституцій, які покликані, які дотичні до тих чи інших сфер життєдіяльності, так, наприклад, журналістики, то спершу йде обговорення потреби цього органу, обговорення того, наскільки дієвими є всі органи, всі структурні одиниці, за які ми сплачуємо наші, за утримання яких ми сплачуємо наші податки, обговорюється їхня ефективність їхньої діяльності. Вони або ліквідовуються, або реорганізовуються, і потім виходить якась, ну, тобто мені показують якісь, ну, не мені, суспільство, звичайно, показують якийсь проект, показують якісь бачення того, що повинно бути зроблено, і бачення тепер, а не бачення кількарічної давнини, там, з 2007 чи 2009 року. Ну, я кажу, я просто якраз перед ефіром ще раз перечитувала положення про міністерство. Ну, воно далеке від того, яке повинно бути взагалі. Ну, от питання по інформаційній політиці, так? Чому тоді про ініціативу створення цього міністерства, чому тоді було дано доручення Держкомтелерадіо розробляти державну стратегію інформаційної безпеки? І це було зовсім недавно, це було буквально кілька місяців тому. Чому Стець говорить про те, що це був намір там вже кількарічний, але Держкомтелерадіо буде розробляти державну стратегію інформаційної безпеки? Чому Стець іде відновлювати мовлення на звільнених територіях Донбасу, в той час, як в нас для цього є відповідні структури і Нацрада, і концерн РТ, і різні структури, які відповідають за забезпечення сигналу телевізійного на території України. Ну, це не справа міністра без міністерства, це справа від тих структур, на які покладені ці обов'язки. І вони визначені всі в чинному законодавстві. Так, потрібно проводити інформаційну контрвійну, так, тому що ми відбиваємося, ми не ведемо війну, ми захищаємося. Значить, для цього в нас є в СБУ відповідні спецпідрозділи.
У нас є зовнішня розвідка України, у нас є інформаційні підрозділи в кожному міністерстві, в кожному відомстві. Ну, вибачте, це
Бачиш, тут політики.
громадний інструмент впливу. Просто навіщо, коли не працюють якісь структури, навіщо створювати ще одну апріорі структуру, яка апріорі не буде працювати? Ну, от у мене ще й в умовах економічної кризи, у мене це викликає великі побоювання по причину створення цієї структури.
Правда, просто створилося і вона собі існує так, за які гроші існує.
Ну, існує за наші податки. Тобто, чому я, як журналіст, повинна сплачувати податки на утримання структури, яка потенційно несе мені загрозу? Ну, от в мене це викликає такий здвиг моєї свідомості такими діями. І я не розумію такого нахабства, з яким це відбувається. Ну, вибачте мені, будь ласка, якщо ви декларуєте європейські цінності, рух до Європи, сьогодні Яценюк на засіданні уряду про це говорив, ну, будь ласка, дотримуйтеся якихось правил, якихось норм. Якщо ви бачите, що та спільнота, на яку буде поширюватися багато з функцій цього міністерства, виступають проти, виступають з закликом «давайте поговоримо». Вони ж не кажуть, що ні, нам не потрібна інформаційна політика, ні, нам не потрібна інформаційна безпека. Про це всі говорять. Але якими методами вибудовується цей механізм контролю і безпеки інформаційної? Ну, це, ну, мені це, як на мене, це просто крок до це повернення в 16 січня. Тобто згадаємо, як приймалися закони 16 січня. Обурювалося, обурення було в тому числі й самими законами, але також процедурою, якою вони були протягнуті, так само президентом в парламенті. Ну, вже сама структура тих законів, то вже всім відомо. Ну, на жаль, є перестороги, що це міністерство буде міністерством для політики, висвітлення в позитиві політики президента, для того, щоб тиснути на засоби масової інформації, щоб запроваджувати цензуру, в тому числі в державних ЗМІ. І, ну, зважаючи на те, як проштовхувалося це рішення, то дуже воно комусь потрібно. І я кажу, що у президента є всі важелі впливу для того, щоб і, по-перше, і розробити доктрину зовнішньої інформаційної безпеки нашої держави, і для того, щоб забезпечувати її, тому що є відповідні важелі впливу на ті чи інші структури, які за це відповідають. Питання тільки, навіщо створювати інше щось?
нове.
Добре, тож зараз на цьому етапі ваші дії – це ви написали звернення, зараз будете чекати відповіді.
Ми залучаємо до обговорення і до того, щоб давати оцінку цим процесам міжнародні інституції, в тому числі наш керівник зустрічається із представниками міжнародної журналістської спільноти.
От, власне, з ким ви ще спілкуєтеся і чи підтримують вони ваші думки?
Ну, якщо ви бачили, то вже відповідні міжнародні організації, вони виступили проти, не проти, а вони з засторогою виступили щодо самої ідеї, самого процесу, процедури створення цього міністерства і тої реакції, яке воно викликало в журналістському середовищі. Ну і будуть відбуватися і надалі консультації і якісь пояснення нашої сторони. Ну і будемо бачити, якщо вони далі будуть проштовхувати, а є така інформація, що вони і далі будуть його проштовхувати і будуть створювати таке міністерство, тобто це має бути рішення уряду про створення цього міністерства. Ну і ми будемо бачити, будемо виходити на вулицю. Ми 16 січня, ну я особисто після законів 16 січня стояла там в 10-градусний мороз з плакатами, що проти цензури. І тоді колега мій стояв з плакатом 2014 не дорівнює 1984. Тобто це, якщо ви знаєте, це є відомий твір Оруелла про створення цих, про цю наддержаву, та про великого брата, який за тобою слідкує. І я тоді кажу, ну до чого тут ці паралелі? І от тепер, що, ну, з цим міністерством, його ж так і називають Міністерством правди, от тепер ці паралелі дуже прослідковуються. Тобто я проти 1984.
Я думаю, влада вже розуміє, що суспільство змінилося, і, звичайно, якщо воно проти чогось, воно буде йти.
Ну, я сумніваюся, що вона дуже це розуміє. Ну, тобто в мене немає такої великої певності, що вона розуміє, що суспільство змінилося. Вона розуміє, що змінилися якісь впливи суспільства на політику держави, але в переважній більшості, якщо дивитися, ви запитаєте, вийдіть на вулицю, запитайте людей про Міністерство інформаційної політики, їм або байдуже, або вони думають, ну, якщо треба, то створюють. А якщо люди ще й слухають там відповідні медіа, то вони ще й скажуть, ну то ж війна йде, треба нам створювати Міністерство інформаційної політики, щоб боротися з російською інформаційною агресією. Тобто, ну, питання в свідомості, ну, революція не змінила свідомість небагатьох. І в більшості свої люди, вони зараз намагаються відсторонитися від всього, тому що в них є економічні проблеми найбільше. Їх цікавлять, скільки зараз буде долар, як їм пережити зиму, з якими тарифами вони будуть жити взимку, скільки вони заплатять за газ. А ці питання якісь такої абстрактні для них надто. І, ну, власне, це ми, ну, якщо ви послухаєте засідання уряду чи Верховної Ради, то в більшості випадків говориться про війну і про економічну кризу, і про те, що треба економити, але створювати нове міністерство.
Ну так. Вся увага зосереджена людей справді тільки на війні, на тому, що маємо кризу.
Це дуже легко маніпулювати такими, ну, в такому випадку,
От. А про такі питання, хто ніколи цим не цікавився, про це не читав, про це не чув, вони навіть так.
та, їм все рівно, та. Я кажу, що в такому випадку треба створювати, не знаю, міністерство війни чи що, міністерство любові, ну, це як за Орвелом, та? Ну, і воно би пройшло, воно би в цьому, ну, в пакеті воно би пройшло, я знаю, міністерство пропаганди створювати, не знаю, міністерство корупції, ну, будь ласка, будь-що, за все проголосують депутати.
Тоді як ви вважаєте, як варто інформаційно боротися з агресором?
Ну, як я вже казала, в нас є доктрина інформаційної безпеки, і в законі про інформацію прописано.
Так, воно є, але політики кажуть, вони ж не дієві, треба нарешті щось нове, що було дієвим.
Ну, але ж вони не дієві не тому, що немає чогось нового, а тому, що не працюють ті установи, виконання яких, ну, виконання там положень, яких покладено на них, та? Тобто там положення тої ж доктрини, чи положення чи норми тих ж законів, вони ж покладені на певні інституції. І те, що вони не виконуються цими інституціями, це не задається питання там тим же президентом чи СТЦ, а задається питання про те, що треба створити нову структуру, яка, ну, можливо, теж не буде виконувати ці всі положення. Ну, навіщо? От в мене одне питання: навіщо?
Ну, я думаю, ми скоро вже будемо мати відповіді, час покаже. Надію хотіла спитати за вашу структуру, яку ви представляєте, Інститут масової інформації. Можливо, не всі чули про неї.
Це є спільнота, яка об'єднує, ну, у нас зараз є регіональні представники, а ми займаємося моніторингом дотримання прав журналістів і свобод, надаємо консультації журналістам у випадку порушення їхніх прав, юридичні, психологічні так само, тому що бувають різні випадки, особливо в умовах війни. А ми надаємо також у випадку, якщо журналіст постраждав внаслідок виконання своїх службових обов'язків, надаємо і фінансову допомогу їм, забезпечуємо їх матеріалами інформаційними. А також у випадку, якщо вони відправляються в зону АТО, то ми надаємо в оренду і бронежилети, і каски, і таке інше. Ну і забезпечуємо. Також зараз у нас реалізується проект стосовно якби відслідковування журналіста, який потрапляє в зону АТО, у випадку, якщо з ним щось стається, то у нас є волонтери, які там одразу піднімають якусь тривогу там, і таке інше, і допомагають там тим журналістам, які потрапили в полон чи постраждали в зоні АТО.
Щодо порушень прав журналістів у нас в Чернівецькій області.
Ой, останній тиждень був дуже важкий, тому що у нас було два пограбування редакції газети «Час».
І один випадок перешкоджання журналістській діяльності, коли журналісту просто погрожували розбити камеру за те, що він знімав ДТП, яке трапилося на Соборній площі, коли збили на пішохідному переході дитину. Ну, і журналіст молодого буковинця прийшов фотографувати вже після ДТП власне автівку, яка була винуватцем цій ДТП. Ну і там з тієї машини чоловік вийшов і почав погрожувати журналісту, що я розб'ю в тебе камеру, заберу в тебе камеру, там і таке інше. Ну, це є фізична агресія проти журналістів, ми це фіксуємо, і ми про ці випадки повідомляємо Репортери без кордонів і Freedom House, тобто ми їм повідомляємо про ту ситуацію, яка в Україні.
А що шукали грабіжники в редакції газети «Час»? Там матеріальні цінності чи інформацію?
Наразі це з'ясовують правоохоронні органи, там викрали ноутбуки, викрали монітори і двічі заходили, ну, тобто, і поводили себе дуже зухвало і нахабно, тобто, можливо, редактор пов'язується в тому числі з професійною діяльністю, можливо, хотіли залякати, можливо, хотіли тиснути на працівників редакції, показати, що вони абсолютно не захищені, захочемо, вкрадемо все, що нам треба. Ну, зараз буду з'ясовувати правоохоронні органи, що відбувається. Ну, тобто, і якщо відомо, то була заява спілок стосовно того, що правоохоронні органи повинні активніше розслідувати ці випадки. Окрім того, в нас зараз відбувається багато судових процесів стосовно журналістів, деякі з них вже закінчились. Є один судовий процес, ми його називаємо на 2 мільйони, так, там, де один з громадських діячів, публічних осіб вимагає від журналістів, в тому числі загальна сума там 2 мільйони гривень, там 200, по 200 тисяч, по 250 тисяч.
І ще надіється виграти, так?
Ну, 12 грудня якраз у нас буде, я так думаю, фінальне судове засідання, на якому вже ми отримаємо рішення суду, побачимо.
Надію, щодо ситуації у Чернівцях, що би хотілося покращити?
Покращити самоорганізацію журналістів, покращити, ну, їхню правову обізнаність в своїх правах, тому що почасти, коли я кажу, ну це ж порушення, тут ж це, ну, як мінімум, я не знаю, ну як мінімум це мало бути попередження або, ну, як максимум кримінал, так? Ну, от, власне, незнання своїх прав породжує безкарність і таку бажання робити все, що хочуть цим чиновникам чи там людям, які мають високі статки і положення в суспільстві. Ну і, власне, бажання покращити якість журналістських матеріалів і відповідальність за кожне слово, яке журналіст доносить до своїх читачів, глядачів, слухачів.
Щодо свободи слова?
Ну, свобода слова – це так само чиновникам розуміти, де вони не мають права переходити межу, відповідати на запити журналістів, не тільки письмові, так, запит, доступ до публічної інформації, але й на коментарі, тому що вони зобов'язані відповідати на коментарі журналістам, бути відкритішими владі. І, ну, а для свободи слова, ну, свобода слова в руках журналістів, так, і в правоохоронних органів, якщо вона порушується. Тобто правоохоронним органам краще працювати, відпрацьовувати якісь звернення і заяви, які надходять до них, не списувати це потім, що, ну, не виявлено ознаків кримінального правопорушення, а розбиратися.
Що частенько зіштовхувались з таким, да? Що справді розуміли, що не так працюють правоохоронні органи, як би хотілося?
Ну от, власне, ця заява, яка була остання до міліції від спілок наших, вона якраз стосувалася того, що правоохоронні органи, перше, вони в той час не повідомляли про те, як відбувається розслідування з пограбуванням газети «Час». Окрім того, були інші заяви від журналістів стосовно, в тому числі, погроз. І стосовно викликів безпідставних заяв про правопорушення зі сторони журналістів, зі сторони від цієї ж публічної особи, яка зараз судиться журналістами. Тобто, ну, запитання журналістів до правоохоронних органів є багато. Але питання в тому, ну, наскільки готові вони комунікувати і вирішувати ті проблемні ситуації, які складаються в журналістському середовищі. Ну і кажуть, тут питання в саморегуляції, в самоорганізації самого середовища. Якщо воно буде дуже гарно працювати, як, ну, такий органічний, ну, як організм такий єдиний цілий, то, ну, відповідно, правоохоронні органи будуть, я так думаю, що вони будуть краще на це все реагувати.
Надію, залишається у нас 4 хвилини до завершення програми. Ти ще є активною громадською активісткою, ти відстоювала принципи євроінтеграції на Майдані у нас. Я хочу, щоб ти зараз поділилася своїми враженнями, твої думки про новостворений парламент.
Він, в принципі, я вже про це казала, він відображає нас. Так? Ми трошки ніби роздрюхалися, так, від того летаргічного сну, такого заколисувального, який нас тривав 23 роки. Одначе ми трохи поактивізувалися, так, але от зараз ми впадаємо в таку, знову ж таки, напівсплячку, ми собі чекаємо, поки хтось за нас щось зробить. Ну і, в принципі, це парламент. У нас є трошки активних людей, так, нових людей. Але оця аморфна маса загальна, так, яка звикла до старих правил гри, яка звикла до старих схем, вона може розчинити в собі ось цю активну складову, так само, як в кожному з нас. Так, ми бачимо, що нічого не змінюється, там, це все, ну, ті там реформи не відбуваються, і ми такі опускаємо руки. Ну, але я Хочу вірити, що ось ця активне це ядро, що воно буде локомотивом змін, що воно не стане, розчиниться в цій масі аморфно-корупційній, а стане локомотивом змін і буде розштовхувати всякі ці брудні схемки і технології, які вже заходять в парламент, якщо ми побачимо навіть сьогоднішнє засідання.
Як тобі люстрація, яка проходить уже в Чернівцях?
Люстрація поняття, ну, от я, власне, намагаюся зрозуміти, що це таке. Я, ну, не можу до цього часу. Можливо, я не дуже в темі, але я не розумію, за якими принципами відбувається. Я читала закон про люстрацію. Ну, там виходить, що люструвати можна тільки людину, проти якої вже є рішення суду. Ну, а щоб було рішення суду, ми маємо розуміти, що це судове рішення – це довгий процес, це може тривати років 10, ну, 5, так? І мені цікаво, ну, тобто, як, наприклад, от у мене питання по Шкробанцю, так, людина, яка там була в керівництві партії регіонів, так, ну, так,
Чистий регіонал, <laughs> як назвати. Ну, реально чистий регіонал.
так, ну, регіонал до коріння, там, не знаю, до кісткового мозку.
Так.
І людина, яка, в принципі, пліч з опліч з Папієвим і робили вибори в 2012 році, і тут вона є керівником держустанови київського рівня. Це підвищення. Ну, тобто це треба розуміти, що людина, Майдан дав підвищення людині, яка була проти Майдану, ну, за своєю суттю. Та? Друге в мене питання стосовно ж того Богдана Онуфрика, який пройшов по спискам блоку Петра Порошенка. Так, людина, яка теж з Папієвим 3 роки працювала, яка 3 роки відповідала за інформаційну складову, за комунікації суспільні з головою, з обласною адміністрацією. Ця людина потрапляє в списки пропрезидентської сили. Тобто людина на Майдані, вона, ну, тобто вона не проявляла свої промайданівські погляди, але вона зайшла в парламент з майданівською, ну, з силою, яка була підтримана, і потрапляння в парламент, яке було можливо тільки завдяки Майдану. І в мене від таких, ну, тобто, ну, яка люстрація? Це ці люди будуть люструвати чи як? Ну, тобто в мене питання, хто судді, хто? У мене завжди питання про суддів. Хіба вони змінилися? Які критерії, які критерії виклало суспільство, так, щоб от відсіяти тих корумпованих, заплямованих і таке інше?
Що ж, Надію, дякую тобі за цікаву розмову. Часу вже немає. Нагадаю телеглядачам, Надія Бабинська, представник Інституту масової інформації, була гостею програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами.